Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю двадцять другого грудня о тринадцятій тридцять відбудеться матч в італійській серії А. Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі буде приймати Парму. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про даний поєдинок, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобоя. Друзі, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку і подивимось взагалі то шанси на перемогу. шістдесят три відсотки вважають, що переможе Рома, двадцять один відсоток вважають, що буде нічия, та шістнадцять відсотків вважають, що все-таки переможе Парма. Друзі, якщо взагалі брати останні п'ять матчів, то тут є перевага Роми, три перемоги Роми проти двох перемог, відповідно, Парми. Якщо беремо останні п'ять матчів, да, ось візьмемо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, десяте листопада, Парма у себе вдома перемагає Рому з рахунком два нуль, голи Спрокатті та Корнеліуса принесли тоді Пармі перемогу. Потім шістнадцятого січня двадцятого року у Кубку Італії в одній восьмій Рома перемагає два нуль, дубль оформив Лоренц Пеллегріні. восьмого липня дві тисячі двадцятого року Рома перемагає у себе вдома два один, на гол Куцький відповідає Генріх, Генріх Мхітарян та Верету. Потім двадцять другого, відповідно, грудня, перепрошую, двадцять другого листопада двадцятого року три нуль Рома перемогла у себе вдома. Гол Борхі Майораля та дубль Генріха Мхітаряна принесли Ромі перемогу. Ну і останній матч між цими командами відбувся чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, і Парма у себе вдома перемогла з рахунком два нуль. Голи Міхаеле та Ернані принесли Пармі перемогу. Ну, якщо так подивитись, то в принципі Парма, скажімо так, у себе вдома доволі таки непогано проти Роми виглядала, але ось на стадії Олімпіку Рома, в принципі, перемагала і, в принципі, доволі-доволі таки впевнено. Ось три нуль було двадцять другого листопада. Ось в дев'ятнадцятому році тут два один було, ну ось в п'ятнадцятому році була нічия між цими командами нуль нуль на стадії Олімпіко. А, якщо, друзі, взагалі подивитися, да, турнірну ситуацію, то вона, звичайно, що не надто приємна, що для Роми, да, тобто не надто приємна ситуація, да, що для Роми, що для Парми. Ну, Рома дванадцята, да, після шістнадцяти турів у Роми вісім поразок, чотири нічі та чотири перемоги у Роми. шістнадцять балів у підопічних Клаудіо Раньєрі є, вісімнадцять забитих м'яча є в Роми, двадцять три м'яча пропущено, ну, друзі, мінус п'ять різниць забитих та пропущених, чотири поразки та одна перемога, якщо беремо останні п'ять матчів Роми. А Парма має три поразки та дві перемоги, якщо брати конкретно останні п'ять матчів. В цілому у Парми п'ятнадцять балів, після шістнадцяти турів сім поразок, шість нічих та три перемоги, двадцять три забитих м'ячі у Парми, тобто Парма більше, ніж Рома навіть забила.
В італійській серії А двадцять вісім справедливості раді м'ячів пропущено та мінус п'ять різниці забитих та пропущених. Якщо взагалі, друзі, взяти останні чотири матчі Роми, була поразка від Комо, ось ця нуль два, да? Але так, в принципі, перемогли Лечче чотири один, Брагу перемогли абсолютно по ділу, взагалі найкращий матч Роми у цьому сезоні поки що. Ось ця перемога на стадії Олімпіка три нуль. Ну і ось перед матчем проти Парми вдалося в Кубку Італії перемогти. Вдалося в Кубку Італії римській Ромі перемогти. Друзі, Сампдорію. Друзі, Сампдорію вдалося перемогти з рахунком чотири один і дубль та оформив та Артем Довбик. До речі, в тому поєдинку, до речі, за Артема я дуже-дуже щасливий. За Артема дуже щасливий, що оформив дубль. Справді для нього це було дуже важливо і хочеться взагалі Артему Довбику тільки всього самого-самого найкращого побажати. Я думаю, що у Артема є великий потенціал, і я думаю, що за Рому він обов'язково ще заб'є і не один, звичайно, що гол. А, тому Рома, в принципі, непогано так виглядала, але ось цей матч проти Комо, хоча, знаєте, перший тайм, в принципі, непоганий був від Роми, але в другому таймі все-таки Комо, знаєте, трибуни команду вперед, так знаєте, ну, тобто, і справді Комо в другому таймі там по ділу вже переграла. А так, в цілому, Рома непогано розпочинала даний двобій. Друзі, якщо подивитись матчі Парми, була поразка від Інтернаціонале, від, е, була поразка від Інтера, від Верони, але перемогли Лаціо, друзі. Лаціо вдалося перемогти. Програла Аталанті, але там дуже достойна гра була, я вам хочу сказати. З Ювентусом зіграли в нічию два два. Тобто Інтеру також проблеми, скажімо так, ну, скажімо, дуже багато проблем Парма Інтеру тоді і справді дала. Ну да, і справді. Дуже багато проблем дала тоді команда Пар-, Парма Інтеру. Але Інтеру вдалося все одно здобути три очки. Ну, в будь-якому випадку, Парма — це дуже сильна команда, друзі. І, звичайно, що Ромі легко тут проти них, звичайно, що не буде. Хоча Рома і фаворит, Рома грає вдома. Але все одно, друзі, все одно, як не крути, навіть незважаючи на те, що Рома грає вдома, але все одно легко, я вважаю, що Ромі не буде. Я очікую хорошого футболу, думаю, що обидві команди обміняються голами, тому що у обох команд не все ідеально в захисті, обидві команди регулярно пропускають, тому думаю, що обидві команди заб'ють, і це моя перша думка на да-, на даний двобій, це обидві команди заб'ють. Е, друга моя думка, я віддаю перевагу Ромі. Думаю, що підопічні Клаудіо Раньєрі все-таки три бали здобудуть. Я сказав, що легкого матчу для Роми, звичайно, що не буде. Парма покаже дуже хороший футбол, але я думаю, що Рома все-таки три очки здобуде. Думаю, що якась буде мінімальна перемога у Роми. Думаю, з рахунком там два один або три один. Я не думаю, що буде розгромна перемога, але думаю, що мініма-, з мінімальним рахунком все-таки Рома переможе.
Ну і Ромі просто необхідно вже перемагати, справді, тому що, якщо так подивитися, турнір то ситуація, тут від зони виліту взагалі-то на секундочку два бали. Тому Ромі просто необхідно просто-напросто перемагати. Пармі також потрібні очки, тому Парма буде в будь-якому випадку робити все від себе належне, тому думаю, що обидві команди заб'ють, та римська Рома з мінімальним рахунком все-таки переможе. Я, скоріше за все, думаю, що якийсь рахунок два один буде на користь Роми, або три один. Ось. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та римська Рома, відповідно, з мінімальним рахунком все-таки Парму переграти зуміє. Друзі, взагалі, що думаєте ви? Напишіть ці думки в коментарях. Ось, хочу, до речі, Артему Довбику всього найкращого побажати. Дуже хотілося, щоб Артем Довбик забив гол. Ну, подивимось, як там воно все буде. Обидві команди заб'ють, та римська Рома з мінімальним рахунком, я думаю, переможе. Я думаю, або два один, або три один. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.